Всім привіт! На календарі кінець вересня, а це означає, що в Києві пройшла осіння HanDMADE-EXPO – виставка рукоділля, яку ми всі так любимо і чекаємо. І я біжу ділитися з вами своїми покупками і враженнями від виставки. Цього року, не побоюсь того слова, виставка була феєричною, дуже різноманітною, цікавою. Мені так <laughs> пощастило, що я була на ній аж 2 дні, зустрілася із багатьма дівчатами, наобіймалася, поділилася теплими емоціями, ну і, звісно ж, намилувалася на новинки, на набори, познайомилася із новими виробниками, дизайнерами і так далі. Коротше, емоцій у мене ціла коробочка, тож розміщуйтеся разом зі мною зручненько, беріть вишивку, чайочок чи якісь інші види рукоділля і будемо роздивлятися, що я придбала, і заодно покажу вам свої подаруночки, які дівчата мене трошечки засипали. Ось. І розкажу дещо цікаве, тому що я цього року була вперше в своєму житті на такому цікавому раут-заході для рукодільних блогерів, але про це трішечки пізніше. Я поклала в кадр один із моїх процесів, який я вам показувала в минулому відео. Чому? Тому що тема орнаментів, я так помітила, мене не відпускає, і мені подруга Оля, <laughs> про яку вам дуже часто згадую в цих відео, подарувала схемку від Катерини Олійник, наша українська дизайнерка, також з орнаментами і з квітами, які я просто обожнюю. Ось таку схемку я отримала в подарунок з чорнобривчиками. Ну, дуже мені подобається і ці орнаменти. Вона така ніжна і водночас яскрава, вона ніби розказує якусь історію. Ну супер, дуже дякую тобі, Олечка. Разом із цією <laughs> схемкою в мою колекцію додалося трішечки магнітиків. Ось такий милий привид. Олечка знає, як я люблю осінню хеллоуінську тематику, як я люблю привидів у сюжетиках. І, відповідно, ось поповнила мою колекцію таким чарівним створіннячком. Я навіть не знаю, як його назвати, але він класний. Дякую тобі ще раз, і ще раз, і ще раз. Я не стомлюся дякувати. Ось.
Тепер буде прикрашати мою роботу, ну і заодно, можливо, голочки нарешті з тканини переїдуть на магнітик. Чому я теж буду несказанно тішитись, бо я завжди забуваю, що в мене купа магнітів і можна було б голочки отак не втикати в основу, <laughs> як я звикла з давніх давен. Також ми на виставці нарешті зустрілися з Женєю, дизайнеркою Кохана Стіч. Ви її так не знаєте. Я вишивала доволі багато її сюжетів, мені дуже подобаються її схеми, і ми товаришуємо з нею в житті. Дуже <laughs> любимо обговорювати рукоділля і книги, і нарешті нам випала така можливість зустрітися з нею вживу, походити виставкою, пообійматися, поділитися теплими емоціями. І Женя також не пройшла <laughs> повз того, аби задарувати мене подарунками. Ось таку схемку вона мені після виставки подарувала. Схема від Різнобарвної, неймовірна схема. Просто ми дивилися на відшив, і це просто чарівно. Настільки гарно передається об'єм цього піона. Єдине, що відшив був на білому фоні, і воно виглядало трішечки інакше. А от схема, яка мені прийшла від дизайнерки, вона на такому коричневому фоні. І я навіть задумалася, можливо, справді от на такому коричневому і варто її вишити, щоб вона була більш яскравіша якась така. І, до речі, зараз дивлюся на неї і розумію, що тут теж орнаменти, і вони мене не відпускають. Ось. Тож, ще раз дякую тобі, Женечка, міцно тебе обіймаю. Схема чарівна, і я обов'язково подумаю, як би так зробити, щоб її скоріше взяти в роботу, тому що мені дуже цікаво от останнім часом ці шовчики різні, різні техніки і тому подібне. Ось. Ну, на цьому з подарунками все. Зараз трішечки приберу територію і буду показувати вам далі вже свої покупочки. Я наперед перепрошую, можливо, буде шурхотіння, тому що все в упаковочках, відповідно, я їх ще не знімала. З деяких я навіть не знімала ціни, тож будете бачити, ну, що скільки на виставці коштувало. Мені сподобалося, що цього разу були абсолютно різні цінові сегменти, і можна було обрати собі товари і вироби на будь-який гаманець, на будь-який смак. Я собі хотіла ще якийсь набір мілхіл, але з тих, які я для себе видивилася, на виставці я не знайшла, тому взяла дві рамки. Дві рамки на ті мілхіли, які в мене вже є, зелену і чорну. Зелену взяла на ось цю тракторець осінній, який я вишиваю, протягом осені. А чорну взяла, у мене є сюжетик лабораторія хеллоуінський. Мені його Вікуська дарувала. І я думаю, що йому от потрібна така чорна строга рамка, і вона йому пасуватиме. Тож взяла рамочки. От, у мене ще є одна в запасах, коричнева. Я її спочатку думала на тракторець використати, але потім побачила оцю темну-зелену, і мені здалося, що вона підійде краще. Ну, але вже потім, коли дошиємо, то спробуємо з вами разом і разом будемо вирішувати, в яку оформити. От. Не змогла я пройти повз стенд Лелі і нічого в них не купити. Дякую вам, дівчата, за ваші розробки і за ту кількість новинок, яку <laughs> ви випустили цієї осені. Що ж, ось такий сюжет із лавочкою, ліхтариком, гарбузиками, квітами. Коротше, все, що я люблю, українське різнотрав'я, гарбузи, ось такі лавки, на яких можна посидіти і повишивати, і книжку почитати. І буде зручно, тому що тут ще й ліхтарик є. Ось. До того ж, дівчата робили фотозону на виставці, і вона дуже нагадувала цей сюжет, я не змогла просто пройти вповз. Мені дуже цікаво вже попрацювати з цим бекстічем, він тут різноманітний, дуже гарний, деталізований. Я таке дуже люблю. Я люблю такі деталізовані сюжети з маленькими дрібними деталями. От, сюжет називається «Осінній садочок», ЛВ-153. Посиланнячко на Лелю я, <laughs> звісно, залишу. Ось так виглядає зі звороту сюжет. Тут в наборі, здається, Лінда, та 27-й каунт, тобто хрестики будуть такі доволі великі, бекстіч буде класти зручно. Подивіться, просто подивіться на ці ниточки. Дівчата, у вас золоті руки, просто. Я <laughs> дивлюсь на ці ниточки, і мені навіть якось не хочеться його відкривати, щоб порушувати таку красу. Але більше все ж таки хочеться відкрити і вишити собі таку красу, тому що, ну, сюжет неймовірний просто. Ось. Так, маємо перший набірчик. Заразом з тим, Леля за покупочку дарувала на вибір якусь безкоштовну схемку, і я собі обрала ось такі яблучка. Просто неймовірні. Я ще з минулої виставки на них дивилася і на оцій основі в клітинку. У мене є основи в клітинку трішечки інакшого штибу, також Лугана, здається, у мене є в рожево-білу клітинку. І в коричневу білу клітинку є. Я думаю, що якась основа з цих підійде. Ну, яблука просто неймовірні. Я на них і в надивитися не могла, вони такі класні. І от цього разу ще й і схемку собі отримала, будемо вишивати. Ось. Ідемо далі.
Перепрошую, трішечки. Не підготувалася, так готувалася і все одно не підготувалася. На одному із стендів нових дизайнерів я побачила ось такий сюжет. Котик на заході сонця. Ну, мені просто дуже сподобався. Мені сподобався відшив, і мені сподобалося, що тут є принтована основа. Ось, тобто все небо, окрім птахів, воно нанесено уже на канву, тут аїда 16-го каунту. А котик і, відповідно, весь пейзаж за ним, окрім неба, і птахи в небі вишиваються. Я так розумію, що на обкладинці скрін із схеми, тому що, ну, не передає всієї краси того відшиву, який я бачила. Відшив дуже класний, птахи дуже деталізовані, квіти такі прямо об'ємні виглядають, кіт неймовірний, дуже класно передано, як виглядає шерсть. І мені сподобалося. Я купила, <laughs> навіть не задумуючися, і думаю, що буду вишивати. Єдине, що мене трошки дивує оця кількість листів схеми. Ох, тут буде щось цікаве. Щось однозначно цікаве буде. От, побачимо потім, як вже доберуся вишивати, то тоді відкрию. Але якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, може відкриємо в якихось із вишивальних тижнів. Ось так виглядає зворот. Тут якраз видно, що є принт на основі. Ну, це, я думаю, що виворіт, він там буде на лицьовій трошки яскравіший. Ниточки. От. Що ж, будемо вишивати. Далі це ще не все, відповідно. Це ще не все, як завжди. Зараз, хвилиночку. Я забігла на стенд кольорової і милувалися ми там на певні набори. Я вирішила додати собі до колекції серденьку. У мене є янгол вишитий з цієї серії, і у мене є набір зіронька. Також біло-червона з орнаментом. Орнаменти, знову <laughs> орнаменти. Мені дуже подобається, як вони вишиваються, плюс мені подобається основа, мені подобається оця ідея із бусинами, щоб потім оформити в іграшку. Тут є зворот, точніше, ну, виворіт, я маю на увазі, що фетр, яким можна підклеїти, оформити зворот. Все в наявності, дуже зручно. Мені дуже подобаються набори. Взагалі мені кольорова, як виробник, останнім часом, ну, дуже подобається. Також вперше на виставці був виробник Повітруля. Я вже давно вишивала від них один сюжет, і у мене один є початий пейзаж із туманним містом.
Я вже не пам'ятаю, коли брала останній раз його до рук, купувала десь, здається, в Білій Церкві в якихось магазинах. Тоді не так багато знала про ці всі магазини рукодільні і про виробників, і купувала те, що є з наявності, але мені досі ті сюжети подобаються. І перед виставкою у них на стенді я побачила новинку відшиту. Це ось такий пес. Просто неймовірний пес. І я від четверга просто ходила і дуже сподівалася, що їх не розберуть, і він буде на стенді. Ось набір був, набір абсолютно недорогий, але ну, неймовірний сюжет. Я подумала, що я хочу от щось таке, я, певно, не вишиватиму оцей напис, що тут є під песиком. Вибачте, я запізнився, бо я побачив собаку. Мені цей пес дуже нагадує наше цуценя, яке з'явилося у моїх батьків нещодавно. І цілком ймовірно, що коли я вишиватиму, я просто знизу якимось інакшим шрифтом намалюю собі і напишу його ім'я. І зробимо такий собі пам'ятний портрет нашого топіка. Я <laughs> думаю, що він зацінить. Ну, мої батьки так точно зацінять і десь його в себе вдома повісять, тому що пес у нас абсолютно позитивний і крутий, і дуже-дуже схожий на оцього, що намальований. От. Навіть не знаю, як вам то все вмістити. Ось. Але і це ще не все. Так сталося, що я потрапила цього року на зустріч блогерів з виробником Tela Artis, наш український виробник з Харкова. Дякую, по-перше, <laughs> дякую за таку пропозицію, за запрошення і взагалі за організацію такої чудової зустрічі. Було дуже затишно, було дуже приємно поспілкуватися, було дуже цікаво поспілкуватися. І про цю зустріч і взагалі про Tela Artis я вам розкажу, напевно, в окремому відео, а зараз покажу той набір, який я купила на стенді, тому що ми із моєю знайомою дуже довго роздивлялися один сюжет, зрозуміли, що от він просто неймовірний. Я вирішила, що ну для чого себе переносити щось на потім, <laughs> якщо ми можемо купити зараз, правильно? От, тому я придбала ось такий сюжетик із бабкою. Просто неймовірний. Він настільки вживу гарно переливається, світиться, настільки класно у крильцях промальований бекстіч металіком і ось ці візерунки бекстічем. Нам дуже сподобалася ця нижня частина, вона просто неймовірна. Вона от для мене як якась парчева дорога тканина з цими візерунками, переливом.
сумішю технік. Дуже мені подобається. Тут ще от в комплекті буде така гудзичок, такий неймовірний шармик. Мені дуже подобається, класно. Тут зі звороту ось якраз видно гудзичок. Бісер також буде, я навіть не роздивилася, що там. Я настільки засліплена була цими блискучими ниточками, що на бісер навіть не звернула уваги. Ось вони тут там навіть на відео вам поблискують. Не хочу. Фокусуйся. Ось, можливо, вам буде видно. Основа. Я чомусь думала, що в наборі одразу будуть підвіси, але потім мені дизайнерка сказала, що виробник, точніше, сказала, що підвіси потрібно брати окремо. Я одразу взяла підвіси. У мене є декілька наборів підвісів, але от мені чомусь сподобалось так, як у виробника. Тому я взяла такі ж підвіси, як у виробника. Єдине, що я подумаю, їх потім пофарбувати в якийсь блакитний або навіть темно-синій, такий темно-темно-синій колір. Мені здається, так буде теж непогано, але про це вже ми подумаємо, <laughs> коли буду вишивати, скажімо так. Ну і ще на цьому не закінчу. З наборами це все. Не знаю, на щастя чи не на щастя, але все. І також я не змогла пройти повз стенд Світу Льону, тому що я дуже тішуся, коли вони приїжджають на виставку, у них дуже великий різноманітний вибір тканин, завжди приємні ціни, і цього разу це не виключення. Тому я трішечки затарилася тканинками. Нам тут кожному покупцю клали ось таку класну пряничок з нагадуванням, що ми всі зірочки. Маємо світити цьому світові добром, позитивом. Ось. А тепер ближче покажу тканинки. Перше, що я не змогла пройти повз Едінбург, це 100% льон, і знову ж таки, він зелений. От <laughs> він такого кольору трави осінньої, і він вам не передається. Я навіть не знаю. Ну, давайте спробуємо так. Ні, все одно він вам сірий. Він такий більш соковито-зелений. Так. Наступний це кашель 28-го каунту, чи кашель, не знаю. Також 100% льон. У мене загалом відрізи 35 на 70, на 70, так, 35 на 70.
Ну, дуже мені подобаються ці горохи. Я не брала під якийсь конкретний сюжет, я просто брала, ну, оскільки я вже була на місці, я могла там не замовляти доставкою і зразу купити, я взяла. До того ж, відрізи <laughs> були по максимально приємній ціні вже готові. От. Мурано, такий сірий мармуровий, відріз ось 32 на 70 сантиметрів. Я його побачила схожу основу побачила у відео Алли, вона пташиний сал на них вишиває, такий класний. І я побачила, мені захотілося чогось такого, ще й зрозуміла, що на цю основу непогано би лягли будиночки від Море Маран, які мені Алла ж і подарувала. От. Бо є така інтерпретація <laughs> якогось осіннього неба, і це приємненько, я думаю, що буде якийсь гарний сюжет на ньому. Так. Ідемо далі. Мурано, також 32-й каунт, відповідно, 35 на 70 відріз. Ось такого рожево-коричневого мармурового відтінку, візерунку, я би навіть сказала. Дуже класний відтінок. Відтінок просто неймовірний. Я ще не знаю, я думаю, я подумаю на нього все-таки взяти не той, що в мене є ручного фарбування, а оцей на дівчинку від Нагорної з яблуками. Щось мені таке хочеться, мені щось хочеться от розмите, рожеве, от такого плану туди додати на фон. Також, я не дуже звертала увагу на цей колір, але на нього звернула увагу Женя, сказала, що дуже глибокий, і я подивилася, я зрозуміла, що справді. От це, знову ж таки, <laughs> моя камера вам показує як сіро-синій, він більше такий аквамариновий, він більше туди до морської лазурі навіть, я би сказала. І це Мурано 3984, дріб 5152. Дуже крутий колір і, боже, як же вам передати цей колір? Ну, отак на віддалі, можливо, десь наближено, ви його бачите. Я подумала, що на такому відтінку дуже добре було б вишивати якийсь лонгдог, отак як я вишиваю зеленим по білому, а тут би чимось таким, якимось тьмяно-жовтим, можливо, білим кольором. Ну, було б дуже класно. Білим не знаю, бо я не люблю, як білі хрестики <laughs> лягають на темних основах таких, але можна спробувати, ну чому ні, будемо старатися, вчитися розкладати, правильно вкладати ниточку, щоб хрестики і білі також були красиві. Ну і останній відріз, який я взяла собі, це ось такий Murano Splash.
В сірі бризки. Взяла аж 50 на 70 відріз. Я думаю, що я придумаю, що на ньому вишивати. Ну, дуже крутий. Він такий мені якийсь позитивний, якийсь такий цікавий. На такому принті у Лелі є декілька сюжетів, вони такі класні. От, і мені сам принт теж сподобався, я думаю, що щось підберемо. І також будемо вишивати, до того ж наші дизайнери дуже багато нового малюють, малюють класно, якісно, швидко, випускають багато і точно з часом будуть виходити сюжети, які захочеться вишивати прямо тут і зараз, а я вже буду підготовлена, тому що маю так багато класних основ. І зараз от дивлюся на песика, я розумію, що, можливо, ми песика також вишиємо на одній із цих основ. Може навіть на цій буде доволі позитивно, бо він такий от маленький шкодник, позитивненький, і йому буде пасувати якась інша основа, окрім білої аїди. Я не знаю, я зворот тут вам не показувала, тому що тут нічого не видно, окрім опису. От, що ж, на цьому, мабуть, все. Я зараз поставлю, я ще зараз додам сюди декілька фотографій, відео, які я знімала протягом виставки, покажу вам сюжети, які мені дуже сподобалися. От, напевно, вже без моїх коментарів під музику, тож якщо вам цікаво, то залишайтеся далі, подивіться. А наразі я з вами прощаюся, кажу вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. І рівних вам хрестиків, більше часу на вишивання, на улюблене хобі і мирного неба нам всім найшвидше над головою. Па-па!